А ви знали, що більше 60% населення у Європі мають надмірну вагу або ж ожиріння? Проблема надмірної ваги зростає. Яке місце в рейтингу займають поляки та українці і яка основна причина ожиріння? І перше місце займає Туреччина – 67% мають надмірну вагу. Друге місце – Мальта, де 66% має надмірну вагу або ж ожиріння. Третє місце займає Велика Британія, де 63% людей мають надмірну вагу. Далі у нас знаходиться Італія, Болгарія і Польща стоїть на шостому місці, де 58% населення має забагато ваги. Найменше людей з надмірною вагою у Європі у Боснії та Герцеговині. У ній 17% мають ожиріння і 50% надмірну вагу. І в усьому світі найбільший відсоток надмірної ваги мають люди в Сполучених Штатах Америки. В Україні 59% людей мають надмірну вагу, тобто ми стоїмо практично на одному рівні із Польщею. Основними причинами є малорухливий спосіб життя, шкідливі харчові звички, сидячий